Наверно, багато хто задумувався, яка найкраща мишка для Майнкрафта. І багато думало, що це какая-нибудь растрепанная мишка від Вінга или же Logitech. В якомусь сенсі ви будете праві. Це для нових версій найкраще. А для старих є багато мишок, но большинство з них жахливі. І сьогодні я вам розкажу о мишках, які вміють делать і butterfly click, і, о, і drag click. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми поїхали к самому відео. І перший непоганий варіант — це Blody A сім. Це мишка, яку я сам граюся вже пару місяців. І так скажу, перші ще впечатлення в мене були від неї дуже хороші. Вона Butterfly Click делает дуже хорошо. Так, зараз ми перед этим слимо цього гравця і не дадемо добратися до нашої кровати. В общем, ну вам так скажу, коли я тільки починав грати з Blody сім, мені жорстко невдобно було грати. Тому що я, не, кроме Майнкрафта, ще граю в КС, чи не знаю, ще в якісь ігри. Кроме КС, я ще граю трохи в Roblox, Box, і буває, і хотів на, на днях установити доту, ту, ну потім вспомнив, яке там ком'юніті, вирішив встановитися. Drag-click на неї проходить, якщо використовувати long drag-click, то я зовсім його не вмію делать. Но якщо використовувати обычный short click, то ну тут максимум можно делать двенадцать К П С шорт кликом. С баттерфляя можно делать ни, ничего себе К П С. Все. Ну, в общем, вот я всем так вам скажу, варіант достатньо непоганий. І вдобавок він дуже дешевий. Від того, що якщо можна подивитися на другі мишки, які примерно по характеристикам такі же, но при цьому дорогіші, ще сразу же лучше купити Blody сім. Це самий дешевий і одновременно хороший варіант. Ним можна спокійно строиться мудволком, годбриджем, да, да даже Телли-бриджем можно строиться. Но це вже там надо очень постараться, щоб простроиться Телли-бриджем. Вже а ось під Теллі, на жаль, на этой мишці неможливо строиться. А якщо би можна було б, то тоді б мишка стоїть набагато дорожче. Ще. То, але ця мишка просто була випущена дуже давно, того можна зрозуміти, що мишка, вона хоч і дешева, і хороша. Давайте же перейдемо к слідуючому варіанту, який вже трохи дорожче і но не хуже вже при, предыдущого.
А далі у нас іде мишка під назвою Rocket Cone Pro. В принципі, ця мишка, так вам скажу, дорожче Blody A сім, но все одно дуже хороша. В неї достатньо багато функцій, тому що в неї теж є віддільна програма. І мишка дуже вдобна. В ней пользуется один из, один из самых крутых челиков по P V P, а именно, ну, не по P V P, но по Bedwars, а именно Агера. Кстати, ті, тот, хто хоче скачати мій текстурпак, заходіть на мій Д С сервер. Там є багато всяких фішек, та вообще там завжди раді кожному учаснику, який є на нашому сервері. У нас є багато, у нас є хоч і один, но дуже крутий бот. І ви даже також в нашій модерації можете спросити всякі питання. І там є цілий отдельный канал з текстурпаками, клієнтами там і самым головним мишками. Типа там будет и мышки, шки, і ще буде один канал девайси. Але це вже буде скоро в крупному оновленні мого Д С сервера. А поки що він щ- а поки що він це ще не крупне, необичне, оно- а ще нема даже оновлення. Я тільки недавно додав цього бота, десь пару минут назад. Того він, я його тільки недавно налаштував, але він уже робить свою роботу. Аудиторії там хоч і, ну, так вам скажу, мало, дуже мало. Е, Составляє десь десять максимум чоловік. Но все равно аудитория есть. І, в принципі, так вам скажу, мой десь сервер хороший. Ладно, не буду рекламувати, тому що такими темпами мене просто візьмуть і перестануть дивитися. І так, в чому же плюси Rocket Cone Pro? По-перше, є аж дві версії цієї мишки: безпроводна і проводна. Я предпочту м, безпроводну. В будущем уже, десь прям в огромном будущем куплю себе, конечно, ро- какую-нибудь э, ро- другую мышку. Допустим, допустим, там, не знаю, Rocket E, N какую-нибудь. Rocket N и еще так какие-то циферки, я уже не помню. Э, І так, ще є куча всяких плюсів цієї мишки. Не буду їх перечисляти, тому що якщо я буду їх перечисляти так довго, то відос затягнеться на пару минут так точно. Мишка, і так, вам так скажу, які итоги. Мишка достатньо хороша, є є багато всяких фішек, але вона все вже не, не як. Ну, вон- і вона спокійно сравниться з Blody сім. Ну, с- ну, все одно советую вибрати якийсь другий варіант. Т- Того що, ну, Rocket Pro дуже хороша мишка, але вона не є, ну, вона не, з- ну, вона, вона зовсім не дотягує трошки прям до следующего варіанту, який вже прям реально настоящий гігант. Цей гігант прям очень жорсткий. Вам так скажу, м, я сам м, хотів його колись купити, но, спом... но потім передумав і остановився именно на Bloody сім. Тому що Bloody A сім. Дуже, якби, лег, ну, вона тяжела, но легка. Ну, в общем, ви зрозуміли. Кстати, ребят, якщо ви хочете відос а є девайсів всіх мого друга проти моїх девайсів, либо девайсів моего друга, либо моїх, то підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ладно, давайте же перейдемо к следующему варіанту. Ща. Але перед этим сливши этого челика. А давайте, давайте же уже перейдемо к следующему варіанту. Так, і остання, по моєму мнению, найкраща мишка для Майнкрафта, а именно від компанії Logitech. Я вже не пам'ятаю її назву, якщо що, вот модель. Ця мишка дуже хороша, на ней, в принципе, можно сделать спокійно butter, drag, можно делать. Да даже можно делать ими, ми, ми, известный double click. Можно делать speed telebridge, можно делать telebridge, можно делать God Bridge, Moonwalk, Breezily. Да що зовсім що захочеш. Але ця мишка, конечно, дороговато. Явно дорожче, ніж какой-нибудь Bloody A сім. І це при цьому не шутки. Ця мишка дуже дорога. Але ця мишка того коштує. Ну, по-перше, ця мишка підходить і для К С, і для Майнкрафта, та і для багато других ігор. Кроме Роблокса, я ще граю в Geometry Dash. И там, хоть и мышка ця не такая хорошая, но именно в Майнкрафте она имбовая очень. Можно делать на батаре двадцать К П С, а на Bloody так нельзя. Так нам перед цим потрібно слить гравців. В цій мишці, щоб ви знали, є навіть встроєні чити. Ну, то, але це тільки для К С. Тобто це реально не шутки, є реально встроєні там чити. Але вони працюють на К С. І так, для поч... Але нам, кстати, по... перший челик слилився, и второй тоже. Так. В общем, я вам расскажу все плюсы. Во-первых, на цій мышке дуже хороший сенсор. Хотя и на Bloody A семь він тоже обалденный просто, но на Logitech він вообще обалденный. Потому що, якщо подивитися на деякі другі мишки, то там сенсор дуже легко зриває. Хотя у деякі говорили, то, що когда они играли с Bloody A семь, когда они делали комбо с переворотом, у них, як вони говорили, слітав сенсор. Хоча я в це не вірю.
Того, що мишки не може просто брати і слітати з того і всього цей сенсор. В общем, ви зрозуміли, мишка дуже хороша. Ша... Реально всім советую. На неї можна дуже круто всіх виносити і грати в Майнкрафт. Вона проносить double click. И именно на Logitech один из блогеров простроился всем известной Андромедой. Хотя кого я обману? Андромеда неможлива. В.